На жаль, на нашому етапі є дві загиблих, які загибли до нашого прибуття від несумісних з життям травм. І ще десятьом важким постраждалим, не вважаючи тих інших дванадцяти, ми надали допомогу.
Люди, які загинули, люди, які постраждали, внаслідок чого, за попередньою інформацією, вони постраждали, загинули?
Ну, складно сказати, тому що в цьому буду розбиратися судово-медичний експерт, але ми побачили на тілі тих постраждалих, які померли, осколкові поранення у тих місцях, де знаходяться життєво важливі органи.
А якщо казати про, по, про постраждалих, ви надавали допомогу, ви бачили, які ці поранення, які саме поранення отримали люди, наскільки, наскільки це важкі були поранення, і що це були за люди, вони просто це були пішоходи.
Це усі, хто постраждав сьогодні, це були цивільні. Це люди, які не встигли е, прийти в укриття, тому що знаходилися на, на відкритій місцевості, які бігли до укриття. І через те, що зона ураження була дуже великою, е, і на склоні були постраждалі е, і загиблі, і на, біля моря були. Тобто ці всі люди цивільні, вони отримали е, переважно уламкові, осколкові поранення і е, з ураженням і кінцівок, і тулуба, і голови. Е, тому ну, інших ми тут не бачили, лише цивільні.
Дякуємо вам дуже, ви надавали допомогу.
Скажіть, як вас звати?
Владислав Крижановський, завідувач підстанції Одеської станції екстреної медичної допомоги.
Що ви побачили, коли прибули за викликом в перші хвилини?
Я прибув з першою бригадою, ми розпочали медичну координацію, медичне стартування. Ми побачили, що на відкритій місцевості з достатньо широким радіусом перебуває достатньо велика кількість постраждалих. Ми розпочали медичну розвідку, медичне стартування, задіяли допоміжні бригади і за рахунок цих бригад вже евакуювали постраждалих до закладів охорони здоров'я міста.
Скільки це було приблизно бригад швидких?
Усього було задіяно шістнадцять бригад екстреної медичної допомоги і надано на нашому етапі допомогу двадцяти двом постраждалим.
Дякую.